Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Бінго найважливіша частина відео Філатова, не його ця істерика, не готовність здати місто. Його свідчення планувалася нова здача України, відмови від Криму, відмови від НАТО, прийняття федералізації, поділу України від зеленського вийшла на мерів міст, і руками Філатова схиляли їх до публічного одобрямса, в разі, якщо президент прийме якісь рішення. Добре, якби. Ви мери обложених міст Маріуполя сума мають висловитися в підтримку, що ми проти подальшого кровопролиття. Ось такий, бо не втік. Готували здачу України, але нас врятували генерали. Коли зелені рятівники підняли лапки і полетіли в Білорусі на поклон. Генерал Марченко, генерал Залужний, генерал Моженко, генерал Ніколюк стали до бою. Це вони генерали, офіцери, солдати і звичайні громадяни вирішили битися і втримали нашу країну. А потім зелені повилазили із своїх нір і стали корчати себе. Героїчних захисників з закатаними рукавами і показувати для обкладинки тайм. Зараз філатов почав стерити на доніка і виставляти його негодяєм, але все це лише тому, що тепер у майбутній справі про злочинне групування, яке готувало злочин зраду України. Він організатор Організатор злочину в його частині зі схилення мерів міста до підтримки злочину босів мафії. І ще одне все це дуже важливо все це на часі, бо історія і правда це такий самий актив, як і єдність. Ми не маємо права дозволити наїдникам знову виставити себе рятівниками, бо вони знову виставлять наших героїв наїдниками. Вже почали кожному по заслугам з кожними заявами. Звертався до президента і дисидент Степан Хмара, президентові України Володимиру Зеленському за президентства Порошенка. Прохоботи репетували не критикуйте Порошенка, бо Путін нападе. Нині ж використовуємо гасло критикувати владу не на часі, бо це роз'єднує суспільство і це використає Путін. Нагадаю, що з кінця червня дві 14-го року і до закінчення каденції я і послідовно критикував Порошенка і вважав, що справедливо і заслужено все це є у ФБ. Якби помічники нинішнього президента підготували йому вибірку тих публікацій, думаю, він би там знайшов чимало корисного для себе і менше, робив би дурниця. Тепер відверто поговоримо з президентом Зеленським. Володимир Олександрович, вже давно на часі тобі зрозуміти, що ти президент України, а не покровитель організованого злочинного групування, яке утворилося Ярмаком в Єрмаковому офісі президента там. підтвердження цьому незаперечні факти на поверхні. Єрмак нахабно призначив своїм заступником і куратором надзвичайно впливового сектору правоохоронних органів Татарова, активного члена антиукраїнського антидержавного озу Януковича, організатора переслідувань учасників революції гідності внаслідок злочинної бездіяльності Порошенка Татаров уник відповідальності за злочинну діяльність при Януковичу і більше того розгорнув брухливу корупційну діяльність. Татаров тісно пов'язаний з іншим активним Лаборантом портновим татаро у спілці з портновим доклали чимало зусиль аби паралізувати переслідування відомих колаборантів, наприклад, давно всім відомого агента російських спецслужб Андрія Деркача, Вовка і багато інших. А також організували фабрикування кримінальних переслідувань українських патріотів татаро з Єрмаком. Паралізували роботу антиукраїнських органів, зокрема через блокування призначеного давно обраного прокурора САП та конкурсу на посаду голови набу в офісі президента Єрмак створив справжню. Купло пройди світів і афористів. Він зловживаючи своїм наближенням до президента, привласнив неналежні йому владні повноваження і гіпертрофувавши їх, намагається впливати на всі важливі функції державного механізму, в тому числі у оборонну сферу. Сама ідея розмінування лінії розмежування на Донбасі, ще задовго до широкомасштабної війни Росії проти України призвела до багатьох жертв наших військових і цивільних. Це облегшило проникнення на підконтрольні нам території московської ДРГ з Існювати дверсі, здійснювати мінування на нашій стороні, на яких потім гинули наші люди, незважаючи на такий негативний досвід, не відмовився від ідеї розмінування виходів з Криму, що призвело до тяжких наслідків, облегшило захоплені російськими військами значних територій півдня України, оточення Маріуполя і великих людських жертв. Негативні імпульси з офісом президента перетворюють боротьбу з п'ятою колоною. Колаборантами скоріше імітацію такої боротьби в цьому контексті відчувається негативний вплив на пар. Ламент так парламент, ухвалюючи заборону проросійських партій і громадських організацій, повівся по блюзнірській. Веру, нібито ухвалила політичне рішення про заборону відверто колаборантської проросійської партії, позажала нардепів від неї залишилося в парламенті. Що це насмішка, зневажливий плювок в сторону українців, що заважало цих депутатів як політичних діячів, членів антиукраїнської політичної організації, позбавити депутатських мандатів і керівний апарат цієї партії від первинних організацій до сам. Мих верхів позбавити політичних прав. Парламент не посмів заборонити, бо офіс президента проти найбільш розгалужену, добре структуровану і фінансовану, багатофункціональну підривну антиукраїнську, антидержавну громадську, насправді, політичну організацію, якою є російська православна церква, яка чомусь фальшиво називається УПЦ і фактично не має нічого спільного з християнством. Породження антихриста а її монастирі прихисток для російських ДРГ. Як таке може бути у нормальній державі, коли підривні відомі типу деркачів портнових мураєвих наумових можуть легко покидати територію держави і уникати відповідальності, як зрештою і ті, що залишаються в державі? Або як може бути таке, коли наші партнери застосовують санкції проти найбільш наближеного до Путіна олігарха Абрамовича, якого називають гаманцем Путіна? А пройдись світ і авантюрист, голова парламентської фракції зелених Арахамія, звертається з листом до суду з пропозицією зняти. З нього санкції і нічого тиша цей авантюрист як ні в чому не бувало, очолює фракцію. Підсумовуючи написано, треба визнати боротьбу з п'ятою колоною Росії в Україні незадовільною і саботування боротьби з корупцією. Все це загрожує національній безпеці, національним інтересам України. Така ситуація в Україні відома нашим партнерам і не сприяє зміцненню довіри до нашої держави. Так далі тривати не може сховатися за формулою. Не на часі не вийде. Президент України не може бути. Ні покровителем, ні організованого злочинного групування в офісі президента, ані маріонеткою ярмаківського озу Володимире Олександровичу. Ти мусиш зрозуміти як президент України, що твоє завдання служити тільки інтересам українського народу і більше нікому. Для цього насамперед потрібно очистити своє оточення від всілякого сміття і шкідників, і ти це повинен зробити. Потрібно невідкладно позбутися ярмаків і татарових. До речі, ярмака потрібно вже брати під варту, що не менше за наділення себе любим. Мого незаконними повноваженнями посткриптом гнез прийми звертання до тебе на ти як неповагу, а навпаки, з моєї сторони це прояв щирості і доброзичливості. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.